Христос сам один. А тепер Він запрошує нас до участі з Ним, щоб ми могли з Ним пройти цей хресний шлях до перемоги. Ця хресна дорога, вона властива є в Єрусалимі, в Гетсиманському саді, так само, як і народження Ісуса Христа є властиве в Вифлеємі.
Всі дні війни. Цілий світ зупинився і глянув, як одного раннього світанку тебе пробуджує не проміння лагідного сонця, а важкий удар бомбардувальників. Це був найжахливіший світанок, і ми не знали, чи будемо мати ще новий день життя. Підло і ненависно ворог вдарив у наш світанок. Але ми пробудились більшими людьми. Пробудився світ, і всі, хто став на сторону гідності людського життя, волі і свободи.
І могутня Господня рука кому відкрилася. Він зійшов перед ним, як дитина, як корінь у спраглій землі. У ньому немає ні вигляду, ні слави. І ми його бачили, та він не мав ні вигляду, ні краси. Але його вигляд зневажений, і він знесилений понад усіх людей. Людина, яка була зранена і обізнаний терпіти хворобу, бо відвертається його обличчя перемоги. Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Деякі з тих, які там стояли, почувши це, казали: дивися, кличе Іллю. А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, промовляючи: чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти. Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє згори додолу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: справді, ця людина була Божим сином. Так описує євангелист Марко. Мій Ісус,
Стояння чотирнадцяте.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Претерпій за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Життя перемагає. Воскресіння. Плоттю заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскрес ти. Адама підняв із тління і подолав смерть. Пасху нетління світу спасіння. Мій воскреслий Ісусе, життя у тобі завжди перемагає. Ми стали на цю дорогу Христа.